Буду співати, славу складати тому, хто на хресті за мене вмер, хто на Голгофі там був розп'ятий, вічне життя і щастя мені дав. Я співаю алілуя, хай звучить тобі хвала, алілуя, алілуя, тебе славить вічно буду я. Я співаю алілуя, хай звучить тобі хвала, алілуя, алілуя, тебе славить вічно буду я, тобі одному Богу святому, моя пісня слави і хвали. Ти мій учитель, творець і хранитель, за вічну любов я дякую тобі. Я співаю алілуя, хай звучить тобі хвала,
Друзі, це місіонерська школа в Познані. Молоді люди вибрали дорогу вивчення Божого Слова і підготовки до служіння. Кожний із них мав можливість десь працювати на шикарній роботі в Європі. А вони посвятили цей час для вивчення Слова. Навіть з Америки прилетіла одна сестричка. Тому, шановні молоді люди, піднімайтесь на працю. Останній час, мало часу. Піднімайтесь. Можете приєднатися ще до цієї групи, до навчання. Можете приєднатися до місіонерських точок. Шановні християни, моліться за таких молодих людей, щоб вони в вірі укріплялись дуже сильно. І як Давид, як Даниїл, як Сідрах, Місах і Авденаго, йшли за Господом, приносили плоди для Божої слави. Підтримуйте в молитві, просимо. І продовжуємо молитися, як Ісус сказав: просіть Господаря жнив, щоб вислав працівників на свою ниву. Хай ще Дух Божий запалить ревність в багатьох молодих людях піднятись на служіння.